Всім доброго дня, це Іван, місто Чернівці, і ми на черговому об'єкті. Так він виглядає, це, до речі, таунхаус, і він буде багатьом цікавий тим, що ми встановлюємо сонячну станцію гібридну на будівлю, де місця під сонячні панелі немає взагалі. А крім вимог по надійності, тут ще додається вимога не зіпсувати зовнішній вигляд будівлі, тобто так зробити, щоб панелі не було видно знизу. Ну і так само ще і провода, і провід заземлення. Тож підписуйтесь на канал, ставимо лайк, а ми почнемо працювати і покажемо, звісно, що весь процес. Ну а так виглядає місце, де ми їх будемо монтувати. Тут у нас поміститься дванадцять штук з Trina Solar по чотириста сорок п'ять ват кожна. Будемо довгі рейки ставити знизу вверх, звісно, щоб вистачало. Але перед початком роботи подивіться, яке гарне місто Чернівці наше. Хто тут ще не бував, я вам рекомендую, завітайте, вам це дуже сподобається. Тож, хвилинка радості пройшла, <laughs> починаємо працювати. А якщо раптом це відео дивляться люди, які будують такі будівлі, то у мене до вас от питання. Ну от хіба оце нормально? Хіба можна так здавати об'єкти людям, причому не за малі кошти? Тож, звісно, що ніякі спеціалізовані кріплення тут мови йти не буде, ми будемо шукати стропіли або ж крокви і в них крутити шпильки, бо це ненадійно. Знизу в нас мансардне приміщення, тож шукати їх доводиться лише отак збоку, там де є лівньовка, то буде видно, де саме знаходяться і крокви. Ми кожну помічаємо маркером, де вона знаходиться, ну і проводимо лінію сюди, собі вверх. І от саме туди ми будемо крутити наші шпильки. Процес вкручування шпильок я не став показувати, бо це і так зрозуміло, показав лише сам каркас. Тут у нас маємо чотири довгих рейки на шість метрів, на яких і крутяться по два на кожен ряд сонячних панелей. Тут, нагадаю, буде дванадцять сонячних панелей, три ряда по чотири. Це, повірте, дуже надійно вже, нікуди не дінеться і можна спати спокійно, бо нікуди воно звідси вже не полетить. Шпильок, звісно, що не вистачило, поставили алюмінієві кутники, бо довгих не виявилось з собою просто. Монтаж панелей, як і завжди, починаємо з двох крайніх, між ними натягуємо нитку і так ми вирівнюємо весь ряд, щоб воно було рівно, навіть незважаючи на те, що ніхто їх знизу ніколи не побачить. Монтаж на такій будівлі доволі легкий, тому ми доволі швидко і змонтували всі дванадцять штук сонячних панелей. Загальна потужність у нас виходить майже п'ять і чотири кіловата, що за день в хороших умовах це буде близько тридцяти кіловат, що з гаком погасить всі потреби для будинку. Тим більше, що ми справа будемо монтувати ще одне сонячне поле трішки пізніше і додамо ще автомобільне зарядне для автомобіля. Тож власник, я думаю, що буде задоволений, бо енергії йому насправді буде вистачати. І головна мета у нас є, сонячне поле знизу не видно. Провода ми сховали отак через трубу лівньовку позаду, тож її не побачить ніхто. Звісно, що ми не забули і про заземлення, це з іншої сторони по трубі ми вивели інший провід, забили туди три штиря. Ми зараз це все під'єднаємо, поставимо муфту від каналізації, щоб це все прикрити, ну і шибйонкою закриємо все, все назад. І так само все сховали, абсолютно ніхто нічого не побачить і навіть не здогадається, що там щось змонтовано.
Тепер злізаємо з даху і починаємо комутувати щиток. До речі, він тут доволі хороший, можна похвалити людей, які це зробили, бо не пожаліли хоча б на провід і на автомати, доволі все добротно і нам не доводиться нічого тут міняти. Тобто, як воно є, ми так все і залишаємо. Просто зробимо один отвір зліва в стінку, тому що техніку будемо монтувати в гаражі, а воно зліва через стінку. Далі проводимо провода і працюємо як зазвичай. Ну, от пройшло трошки часу, видно вже два провода. Це, звісно, що шість міліметрів у нас по діаметру провода, так щоб було вже надійно, хоч це і трифазне, але треба зробити надійно. І вивели його з іншої сторони. Якщо ми прикриємо щитком, так само ніхто не здогадається, що воно не задумано заздалегідь було, а зроблено зараз. В гаражі, на жаль, не без інцидентів, трішки штукатурки гіпсової відвалилося, але, на щастя, тут буде проводитись ще зараз малярні роботи, тож це не є проблема. І нам це насправді на радість. От туди в кут будемо монтувати інвертор, це в нас Deye дванадцять кіловат три фази і біомовський акумулятор на п'ятнадцять кіловат. Ну от найлегше зроблено, інвертор поставлений, це Deye дванадцять кіловат три фаза, знизу буде ще акумулятор Biom L F P п'ятнадцять кіловат, ну і щит безпеки. А коробом ми всі ці провода сховаємо. Обв'язка інвертора, як і зазвичай, три автомата по сонцю, реле напруги і два автомата вхід та вихід в інвертор. Поставили знизу вже акумулятор на своє місце, ми його прикручуємо до стіни, ну бо так хоче інструкція, щоб воно було, ну і будемо робити вже всю обв'язку проводами. Виглядає це ось так і доволі гармонійно. До речі, трошки по ці акумулятори, вони мають блокіровку коліс, і крім того, що їх можна легко пересунути по гаражу, їх можна ще й заблокувати, щоб вони раптом кудись не порухались, якщо, наприклад, є діти, чи хтось спробує його звідти забрати. Бо сто двадцять кілограмів воно важке, але якщо колеса заблокувати, то він сидить уже тут намертво. Ну а це зовнішній вигляд, в якому ми поки що залишаємо цей об'єкт. Тут буде ще короб, але спочатку стіну мають перекрасити, лише потім ми провода сховаємо. Автомобільну зарядку воно ми вже підключили, вона працює, ну а короба почекають. П'ята вечора, а сонце в нас гасить якраз всю нашу потребу по електроенергії, з мережі не беремо нічого, акумулятор заряджений. Тобто мета досягнена. Виглядає це ось так, і зараз вам покажу ще, як воно виглядає ззовні. Ну і от, якщо не підніматися на якусь возвишину, то ви і не побачите, що там щось є. Погодьтеся, що дуже гармонійно. Тож, якщо ви також є власником таунхауза або подібної будівлі і думаєте, що сонячна станція не для вас, то повірте, вона для вас. Тим більше на сьогоднішній день, коли електроенергія дорожча. Тож звертайтесь, з радістю допоможемо і вам.